Звіти про виконання міських програм та затвердження нових – таким був практично повний пакет питань, котрі розглянули депутати Могилів-Подільської міської ради на черговій 60-й сесії, яка відбулася у вівторок 29 липня. Не дивлячись, що в порядку денному нараховувалося 88 питань, процедура голосування зайняла не так і багато часу через те, що депутати все детально розглянули впродовж тижня та обговорили на постійних комісіях, що передували сесійному засіданні. Всі 88 питань отримали одноголосне «за». Відмовили міські обранці райспоживспілці, котра має бажання викупити земельну ділянку під продовольчим ринком. Таке рішення, як сказав міський голова, мотивоване захистом працюючих на ринку людей.
Було звернення від райспоживспілки, вони мають бажання викупити землю під ринком. Я категорично проти, тим паче зараз під військовий стан і тим паче на сьогоднішній день там торгують скільки, десь чоловік 500-600, як не більше. Це сімей родин. На сьогоднішній день це не на часі це питання піднімати, і я проти. У нас вийшла конфліктна ситуація, вони пішли шляхом судами, ми тоді дали відмову, то що я від себе через виконком, вони пішли судами і через суди заставляють нас прийняти таке рішення. Ну, дякую вам за підтримку, ми це рішення зробили відмову, не прийняли.
Оголошувати в міській громаді дні жалоби при похованні полеглих земляків-героїв запропонувала депутатка Тетяна Фоменко. На 11-му році війни в місті жодного разу не оголошували день жалоби, як те робиться в інших містах та селищах України. Війна – це страшна, жорстока річ, вона забирає людське життя. І серед загиблих захисників, захисниць України, які полягли в борні за свободу і незалежність нашої держави, є і наші земляки. І кожна звістка про загибель нашого земляка, вона відлунюється в серцях, переконана, кожного болем, сумом, слізьми. І дуже прикро, коли спостерігаються такі факти, коли йде траурна процесія, люд по місту, люди стають на коліна, а поруч в кафе чи з магазину лунає музика. З машин, можливо, лунають пісні. І коли робиш зауваження, то тобі відповідають, а чому у нас в місті не оголошення День траура. І справді, на 11-му році війни жодного разу ми не оголошували День траура за полеглими нашими земляками. Я розумію питання громадської свідомості, але міська влада має показати, зробити крок до об'єднавчого такого процесу. І тому я пропоную Щоб дні поховання наших загиблих героїв оголошували через розпорядження міського голови днями траура. І це буде правильно. На переконання депутатки, це буде правильним кроком міської влади для гідного вшанування полеглих героїв і підтримки родин, котрі втратили рідних. Прохання відкрити аптеку в мікрорайоні, що по проспекту Незалежності, район Тублікарні, просять міського голову та депутатів його жителі.
Собі воду. Але це питання саме про тих людей, які не мають коштів.
В центрі міста, Кіровському районі та 119-му аптеки розташовані майже на кожному кроці, а в районі Тублікарні, де мешкають поверх 5 тисяч осіб, переважно поважного віку, жодної. Міський голова запевнив, у влади є належна комунікація з мережевими аптеками, а як варіантом для зручності містян він бачить відкриття аптечного кіоску.
Бачите, що клімат міняється, стає практично субтропічним, становиться вже.
Відсутність питної води по вулиці Лісовій, що в Новій Григорівці, вкрай турбує місцевих мешканців. Своєю проблемою вони поділилися з депутатами Віталієм Криганом та Тетяною Фоменко, аби ті винесли важливе для них питання на найближчу сесію.
Останнім часом дуже багато звернень йде від жителів нашої громади про те, що рівень води в криницях стає набагато менший і стає критичний. Ми хотіли би звернути увагу вашу на те, що до нас письмово звернулися жителі Нової Григорівки про те, що в них ціла вулиця Лісова знаходиться без водопостачання. Я розумію, що це дуже складне питання, воно дуже матеріально грошове, витрачатися буде дуже багато коштів. Але я просив би розглянути це питання. Чому? Тому що зараз по громаді, не тільки в нашій Могилів-Подільській громаді, взагалі по громадам всім є така проблема.
Тож на постійних комісіях, так і на самій сесії, як вже узагальнюючи, депутатський корпус обговорював, як забезпечити людей питною водою. Було запропоновано включити вулицю Лісову до міської програми «Питна вода» на 26 рік, подати проєкт участі в аналогічній обласній програмі, детально вивчити проблематику та варіанти її вирішення. Звісно, проблема з питною водою спостерігається не лише в Новій Григорівці, а й в інших селах громади. Тож, враховуючи встановлення в Україні з кожним роком більш посушливої погоди, список сіл з аналогічною проблемою буде лише збільшуватися. Тож міська влада має мати кейс пропозицій, варіантів та рішень. Депутатка Елла Трейбич подякувала міському голові від жителів міста за вирішення питання із громадською вбиральнею і побажання щодо встановлення таких же в пунктах пропуску.
І хочу вам передати подяку нам всім від місцевих наших жителів про безкоштовну вбиральню в центрі міста. Але хочу вам сказати, що маємо два пункти пропуску в нашому місті і маємо дві закриті вбиральні. І то є дійсно питанням, яке потребує розгляду.
Міський голова відповів, що це питання буде вирішено з їхньою реконструкцією. Проєкт реновації міжнародного україно-молдовського пункту пропуску здійснюватиметься за кошти Євросоюзу, і воно не є в межах компетенції місцевої влади.